Усім привіт! Мене звати Serg Pivko, і сьогодні ми зробимо тренування з гантелями на все тіло. Але перед цим підтримуйте україномовний YouTube, тому лайк, шер і поїхали! Спліт присідання. Вправа, яка направлена на, на нижні кінцівки. Вихідне положення. Гантеля біля грудей, крок вперед однією ногою, вага тіла на передній опорній нозі, і ми опускаємося вниз і підіймаємося вверх. Стопа опорної ноги повністю притиснута до підлоги. Перший рух таз штовхаємо назад, а коліно в сторону. Зберігаємо нейтральне положення корпусу. Один рух витікає з іншого. Жим гантелей стоячи. Вихідне положення. Стопи на ширині плеч, гантелі на плечах. Ми одночасно штовхаємо дві гантелі догори. У верхній точці наші мізинці направлені вперед. Другий варіант цієї вправи – це почерговий жим гантелей. Що це нам дає? Коли ми штовхаємо гантелі по черзі, у нас немає такої напруги на наш поперековий відділ хребта. Ми знімаємо навантаження з нашого поперекового відділу спини. Тяга у нахилі. Вихідне положення. Стопи на шині тазу, гантелі біля колін. Ми тягнемо гантелі по стегнам вверх до тазу, наче в кармани брюк. Спина в нейтральному положенні, шия продовження хребта. Наступна вправа Devil Press або пекельний жим. Підходить для більш просунутих користувачів. Вихідне положення. Стопи на шині плеч, гантелі у руках, руки вздовж корпусу. Ми кладемо гантелі на підлогу, відкидаємо дві ноги назад, робимо віджимання, підтягуємо ноги і штовхаємо гантелі догори. Бокові дотягування. Вихідне положення. Спліт позиція ніг, гантелі на плечах. Ми робимо невеличкий присід, штовхаємо ногами гантель і додаємо боковий нахил. Кожен раз чередуючи сторону. Один рух витікає з іншого. Вправа направлена на м'язи кору.
Перед початком тренування зробіть гарну розминку. Не беріть за велику вагу, навантаження повинно бути вам посильним. І пишіть в коментарях, на яку групу м'язів зняти наступний випуск. До зустрічі!